Хочу вам показати, яке коріння вже сьогодні, двадцять сьомого лютого, на череночку інжиру. У даному випадку це сорт Брунсвік. По крайній мірі мені так прислав. Прислали його як сорт Брунсвік. Що виросте насправді, не знаю. Два тижні тому було закладено череночки на пророщування, оброблено у даному випадку бурштиновою кислотою, прямо аптечною, із аптеки. Не в спеціалізованих магазинах, а в аптеці куплялась кислота і нею був оброблений. Череночок був загорнутий у вологу ганчірку. Цією стороною, стороною був приставлений до батареї опалення, змочений водою і ось так от пророщувався. Буквально на сьомий день вже появились зачатки кореневої, а через два тижні вже ось такі корінчики. Тому сьогодні буду його садити. Поки що поставлю водичку. Пересаджувати буду прямо ось у таку тару. На дні зроблені отвори для того, щоб волога лишня не затримувалась. І зроблені зразу помітки. Брунсвік під знаком питання, тому що так було прислано. Не гарантовано для мене, що це такий сорт. На дно, щоб отвори, верніше, щоб через отвори земля не висипалася зразу, я ложу клаптик газети. Потім ця газета буде перегнивати і ще й буде як добриво е, інжирчику. Ось зараз і приступлю. Користуватись буду звичайною землею, купленою у магазині із нейтральним вмістом е, по кислотності. От, і буду садити його сюди на дальніше пророщування і нарощування кореневої системи. Ось уже зробив таку ґрунтосуміш, звичайна садо, не садова, а куплена земля, бо садової землі вже немає у кімнаті. Сюди також додав трішки кокосового субстрату і перліту. Звичайно, можна б додати було і садову землю, але на даний випадок нема, а на вулиці мороз і ще сніг лежить.
Ось, і пісочку. Пісочку теж немає, тому буду користуватись такою. Землею заповнили наш посуд. Тепер робимо ложкою отвір, у який будемо саджати, щоб корінчики менше пошкодилися. Однією рукою дуже погано це все робити. Але зробили. Десь ось на таку глибину. А тепер беремо майбутній саджанець чи череночок на даний випадок і саджаємо його прямо в цю землю. Трішки ось тут буде обжато, як руки обоє будуть не зайняті. Политий буде цей череночок і зверху одінеться поліетиленовий пакет на деякий час. І все, посадка буде завершена, будемо чекати результату, що вийде із цього первістка, так би мовити. Ну ось показав, яка в мене є робота, який результат по черенкуванню патичків, тобто черенків інжиру. Ну ось, все і зроблено. Вирішив використати е, верхівку від цієї пляшки, накрив нею, пробочку відкручую, оставляю отвор, щоб дихав він. І все готово. Поки що це просто палка уткнута у землю, але будемо надіятися, що з цієї палки виросте колись саджанець. Ось такі у нас хлопоти у цей зимовий час. Подальшу долю його буду по мірі часу показувати вам, як він буде себе почувати.